Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі УкраїнськійГік і з вами його ведучий Павло. Сьогодні до нас на тест завітала гра під назвою Metal Hellsinger, або не так, або так. Metal Hellsinger! Якось так буде вірно сказати. Коротше, гра дуже цікава, але не для кожного, тому що в грі присутній важкий металичний музон, важкі вокальні партії, знаєте, це коли мужики бородаті такі оруть в мікрофона, і все це мені подобається. Але я розумію людей, котрі хотіли б пограти, наприклад, в схожу гру, але щоб там був, наприклад, реп або класична музика. Так, це було б також прикольно пограти. Але на сьогодні у нас саме ця гра з важкою музикою, з кров'яхою, з розчлененкою, з усім усім. І виникає питання, як ця гра буде гратися на консолях Xbox Series S та Xbox Series X? І я вам сьогодні на це питання відповім. Як ви розумієте, на Xbox One X ця гра, на жаль, не вийшла, тому наш дідок сьогодні сидить у сторінці і просто спостерігає за нашими тестами. Ну а ми будемо починати. Хоча, хоча стоп! А ви вже проставили вподобайку, написали коментар і підтримали український контент, наприклад, десь на YouTube партнерці, або, якщо я, ви не знали, я вам таку новину ще додам. Я завів BuyMeaCoffee, це такий, знаєте, сайт, де можна підтримати мене копієчкою. Там можна і за долар партнерочку оформити, ну і якщо у вас є бажання, ви можете там прям конкретно підписатись і навіть замовити стрім. Коротше, я описання в описі лишаю, а ви обов'язково перейдіть і погляньте цю інформацію. Ну а тепер будемо починати! І так, першою консолью у нас виступає Xbox Series S, молодша консолічка наша. Ігра важить тринадцять і п'ять гігабайтів, не так уж і багато для Next Gen проекту. Запускаємо її, а поки що я вам розповім, які тут є графічні налаштування. Значить, на S гра доступна у двох режимах. До речі, вони динамічні, тобі ж це нестабільні режими, і роздільна здатність екранів буде змінюватися. Перший режим — це десять вісімдесят пі шістдесят еф пі ес, при тому F P S, як пишуть розробники, досить стабільний. Навіть пишуть, що там є лок на шістдесят еф пі ес, зараз ми це в цьому переконаємось. І другий режим — це режим Resolution, котрий дорівнює тисяча чотириста сорок пі, але всього тридцять еф пі ес. Я вам скажу, що я вчора тестував на консолі Xbox Series X цей режим, ну грати практично нереально, тому що гра дуже динамічна і дуже потребує вашої швидкої реакції. Я, я можу забігти наперед і сказати, що скоріш за все і на S цей режим буде не те, щоб дуже крутий. Зараз ми подивимось, почнемо з нього.
Так, у нас є Motion Blur, хай він буде по дефолту, я його змінювати не буду. І для початку ставимо Resolution Mode. Це ті самі тридцять F P S і тисяча чотириста сорок пі. Поїхали. Так, що у нас тут, які доступні арени? Давайте почнемо, наприклад, з цієї. Друга арена. Вже у меню відчуваються ці тридцять невеселих F P S. Ага, обираємо якісь дві додаткові зброї і йдемо в ад. Завантаження дош-, досить швидкі, як ви бачите, декілька секунд і усе готово.
The first hell was Vogue, full of cold and ice.
Ну, картинка непогана. Картинка непогана, але тридцять F P S, е, плюс я, я <laughs> одразу впав, тому що тут input lag дуже великий, плюс тридцять F P S, це просто якась катавасія. Хоча зображення дуже непогане. Е, і як ви знаєте, у цій грі треба під такт музла танцювати, і стріляти, і стрейфити, все в такт музла робити. Ну, практично це зараз нереально робити, тому що, ну, тридцять F P S плюс input lag робить цей процес неприємним. Тому я вам скажу так, графон дійсно непоганий, але цей мод скоріш зроблений для того, щоб робити приємні скріншоти оцього всього оточення, не більше. Але хочу ще раз наголосити, для Xbox Series S така картинка мені здається дуже-дуже крутою. Так, тепер переходимо в налаштування, графончик і змінюємо на швидкість, на шість-, на шістдесят F P S. І як ви бачите, графончик став трішки, трішечки він став проще, трішечки простіший, але все одно дуже приємне зображення.
Styx crystal, good for health.
А, видно, що тут, знаєте, тут десять вісімдесят пі динамічні, але тут динаміка не критична, немає такого, щоб зовсім погіршувалось зображення, знаєте, як там, е, в якомусь метро, коли все пливло, такого тут немає.
Cambion starts the murder parade.
Тут нормально все зроблено. Ну, що ж я хочу сказати. Я вважаю, що якщо ви будете грати на Xbox Series S, ви отримуєте, ви отримаєте певне задоволення. Мені саме такі ігри подобаються, тому що я полюбляю Doom Eternal, я полюбляю Quake Champions, Quake три і все таке. Тому мені ця гра вчора, коли ми її проходили, вчора була перша частина проходження, сьогодні друга буде, мені дуже-дуже це все, вся тема ця зайшла. І я, можна сказати, за два присіста її хочу закінчити. Отакі справи. Ніяких таких просадок по F P S я не відчуваю, все класно зроблено. Респект розробникам. Це інді-студія, тут не те, що, знаєте, якісь супербюджети, і можна було сподіватись, що, ну, у поганому сенсі сподіватись, що буде щось не так з ігрою, але, як ви бачите, навіть на Xbox Series S все гарно оптимізували, все круто працює, все круто виглядає.
Може, хтось скаже, що не так круто, як там на PlayStation п'ять або Xbox Series X, але я вам скажу, що мене все влаштовує, ніяких претензій у мене до S-очки зараз немає. Так, череп, череп, черепок. Підходь до мене на гачок. Бісове породження. Помирайте, помирайте. Ну, ось така у нас динаміка, ось такий F P S і ось таке зображення. В принципі, можна буде зараз переходити до наступної консолі. Сьогодні я бачу, що у нас достатньо швидкий тест буде. Якщо хтось хоче подивитись більш детальне проходження цієї гри, я запрошую вас на стріми вечірні, так і сьогодні такий буде, де ми проходимо Metal Hellsinger. І вчора у нас було проходження на Xbox Series X, сьогодні, скоріш за все, продовжимо на S. Ну, тому що це прикольно. Подивитись на обидвих консолях, можливо, десь якісь будуть особливості, може, не все так добре буде, наприклад, на X, а S <laughs> зворотня нам дасть результати. Може, у нас на S буде більш стаб-, стабільний графон якийсь, ну не знаю, буде цікаво. Приходьте, а там розберемося. Головне — душевна компанія, яка завжди присутня на наших стрімах. Так, а ну, чувачела. Ну що, відчиняйте мені вже ті ворота. Так, ну добре, переходимо тоді на консоль Xbox Series X. Зараз на таких свіжих, знаєте, на свіжих спогадах будемо порівнювати графон. Чи буде критично щось змінено, чи плюс буде плюс-мінус той самий графон. Так, все. Скінчили з есочкою, йдемо на Xbox Series X. І так, ми перейшли на консоль Xbox Series X, Metal Hellsinger, дивимось, скільки гра займає. І вона займає так само тринадцять і п'ять гігабайтів, тобі ж вона також гарно оптимізована. Запускаємо саму гру, а поки що я вам розповім, що тут у нас за доступні налаштування. Значить, на Xbox Series X у нас доступні два режими. Перший — це Performance Mode, в котрому я вчора і проходив гру на стрімі. Це тисяча чотириста сорок пі шістдесят F P S. І він якби самий збалансований режим, самий такий перфектний. Наступний режим — це режим Resolution. Тут вже все з точки зору графону більш цікаве, тому що у нас тисяча вісімсот пі, тисяча вісімсот пі, але всього тридцять F P S. І як ви розумієте, в тридцять F P S Metal Hellsinger, ну, така собі ідея грати. А уж тим паче проходити. Хоча, може, є такі шанувальники графону, котрі будуть терпіть тридцять F P S і скажуть, що і так нормально. Давайте спочатку подивимось Resolution Mode, оберемо наступний level, вже зим, зимку не будемо обирати, наприклад. Хоча для порівняння давайте той, той самий, той самий рівень хай буде. Подивимось, що воно, що воно і як.
Так, хочу в ад, давайте. Ну, не в реальному житті, в реальному я туди не поспішаю. І дуже сподіваюся, що в якийсь такий, знаєте, дуже такий гарний такий рай, там, наприклад, або ще кудись потраплю.
The first hell was Vogue.
А у грі можна і завітати в ад. Ну, я вам скажу, що так, так, дуже непогано. Дуже непогано, але особливо зброя класно намальована. Дивіться, череп, він такий, наче у режимі три D. Хочеться його з екрану взяти і використати у реальному житті. Просто чудово виглядає, оці дрібні деталі, все просто, просто шок-контент. Але все одно input lag такий, що я практично не можу рухатись, як і того разу, коли ми вже тестували це місце на Xbox Series S. І так, знову у нас п'яна бійка. Я в тридцять F P S, цей чувак просто супер слабкий, і ми б'ємо друг другу морди. Ну, все, я його здолав. Давайте переходити все ж таки в режим Performance. Як я вже казав, у нас буде шістдесят F P S і тисяча чотириста сорок пі. Це у нас виявляється такий режим, як на S був максимального графону, але там був, був він в тридцять F P S, а тут він в шістдесят. Тобі ж, типа, ми граємо в розлочену версію з консолі Xbox Series S. Якось так. Ну, це приємно. Звісно, що з таким графоном приємніше грати, тут навіть у цьому спорити ніхто не буде. Але, як ви розумієте, різниця у цінах на консолі дуже зараз серйозна.
Stick for good for health.
Якщо, наприклад, Xbox Series S можна десь там знайти за дванадцять косарів гривень, то за Xbox, е, Series X вам потрібно буде вже віддати двадцять два, а то й двадцять чотири косаря.
Cambion starts the murder parade.
І то його ще й знайти треба буде. Ну і те ж саме стосується і PlayStation п'ять, котра буде коштувати ще більш дорого. Тому думайте самі, якщо ви берете консоль, наприклад, пограти в якісь ігри з Game Pass, і ви не такий супершанувальник ігор, що хочете викидувати кучу-кучу шалену купу грошей, може є сенс взяти есочку і іноді там грати у FIFA по підписці, в якийсь там Call of Duty Warzone бігати, і вас все буде влаштовувати. А якщо у вас вже, знаєте, таке є бажання відтягнутися на чотири ка дисплеї, і щоб у вас максимальний графоні був, і ви ще й купляєте ігри, і хочете, наприклад, Вальхалу купити і грати тільки з максимальним графоном, ну в такому випадку я вас не буду відговорювати, беріть Nintendo Switch і насолоджуйтесь, як то кажуть, графоном. Ладно, жартую, беріть тоді Xbox Series X і насолоджуйтесь графоном. Тому що він тут присутній, він тут гарно виглядає.
Так. Просадочок, звісно, у нас ніяких бути і не може. Просто тому, що тут, ну, не така потужна гра, щоб вона ще й на ексі щось не те, щось не так або щось ніяк не працювало нормально. Тут такого немає. Вчора грав і просадок зовсім не було, і зараз їх так само не повинно бути. Зараз ще трішки пошматуємо цих, цю бісову отроть і будемо закінчувати. А поки що шинковочний апарат буде працювати максимально швидко. Давайте, підходьте. Ось так, ось так. Так, ще у нас стрейфи отакі є. Так. Ну і давайте фаталіті зробимо. Так, кому фаталіті? Давайте йому фаталіті зробимо. Або він мені <laughs> зараз це зробить, ще не факт. Є фаталіті і все. І все. А тепер підведемо наші ітоги. Що я вам хочу сказати? Гра працює що на Xbox Series S, що на Xbox Series X приблизно однаково. Є різниця в графоні, але на цей раз Xbox Series S тримається просто бодро. Просто бодро тримається. Мені подобається зображення, мені подобається роздільна здатність екрану десять вісімдесят пі, але воно зовсім не мильне. Виглядає офігезно, плюс велика динаміка у грі. Я не думаю, що у вас буде таке, знаєте, бажання роздивлятись кожну текстурку або там як там деталізована голова монстра. Так, таким ви тут займатись точно не будете. Тому я вам скажу так, що на Xbox Series S, що на Xbox Series X гра круто оптимізована. Звісно, якщо у вас є можливість переплатити та пограти на Xbox Series X, ви трошки більший якийсь досвід графоністий отримаєте. Але так, що там, що там, все дуже гарно зроблено. А я нагадую, хлопці та дівчатка, якщо ви хочете поглянути, як ця гра працює на консолі Xbox Series X і на консолі Xbox Series S трішки більше часу, то сьогодні і вчора на каналі УкраїнськийГік, на моєму каналі, відбувається проходження гри Metal Hellsinger. Це буде два стріми, за два стріми я її прихлопну, тому запрошую вас, обов'язково приходьте і подивимось, з чого зроблена Metal Hellsinger. Ну все. До побачення, хлопці! <laughs> Ще побачимось! Пока-пока!